Будемо вечерять. Зараз доготує жінка шашличок. Отам он. А подивіться, які види на море, да, в кемпінгу. Пахнуть кипариси. Суперово. Це Албанія. Хімара кемпінг. То буде обов'язково можете заїхати від 40, в них тут до 50 євро за ніч, дивлячись, яка машина і палатка, там, в общем, від людей залежить. А кому буде потрібна інформація по готельчику, знаю власника, там на каналі ми знімали інформацію, подивіться обзорчики локації, місцевості, дивіться, як шикарно. От. І відповідно біля моря там від 90 до 120 євро за добу. Це Іонічне море, от, прозоре, класне, в принципі, але готуйте спеціальну обув для того, щоб хто з дітками буде, то обережніше, да, то що камні є. Якщо хоче хто на Адріатиці відсотків на 30 дешевше відпочивати, то в Шенджинь, от, або Сан-Пєтро, можна там відсотків на 30, в принципі, зняти квартиру. Також контакти я вам дам людей, які займаються здачею квартир, ну або готельчик. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал. От бачу, жінка вже пішла рибку, да, забирати.
Переворачивать, да.
Да. В общем, рибка це коцка. Коцка, це що це за риба, хто знає? Правильно, це дорада. В общем, всім гарного вечора, благополуччя і до зустрічі в Албанії.